Який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.
Всім вітання, це проєкт «Перехід», і я сьогодні з, разом зі своєю колегою Іриною Булгаковою. Вітаю, Ірино.
Вітаю вас.
Вітаю в студії. <laughs> Вітаю в студії, так ми бачимось.
Вітаю всіх.
Будемо говорити сьогодні про техно, технологію запам'ятовування мнемотехніка. Так? Тобто, я не знаю, чи знадобиться вона вже нам в наших, так би мовити, віках, і так, в наших, на, в наших віках, але для дітей вона точно знадобиться, і вони зможуть і усвідомлено більше дізнатись, більше інформації.
Віці. <laughs> Віці.
І сьогодні у нас навіть буде перевірка знань від нашої гості, від Ели Свирид, учениці восьмого класу Вінницького ліцею номер п'ятнадцять. Вітаю, Ело. У нас сьогодні буде, буде перевірка ваших знань, як ви е, знаєте періодичну систему хімічних елементів. Е, ну, буде цікавий ефір, але наш головний гість – це Геннадій Чепурний, е, психолог, освітній технолог, керівник Міжнародної школи освітня мнемотехніка та президент громадської організації «Варто». Вітаю вас, пане Геннадію.
Вітаю.
Отже, у чому головна суть мнемотехніки?
Ну, я, по-перше, хочу всіх привітати, наших слухачів, вас заспокоїти, пане Віктор, тому що по фізіології так, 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 тільки функції зменшуються на десять відсотків, а проблема тільки в тому, що нею ніхто не займається.
Можна, можна нам теж, все добре, заспокоюємо.
Тому що якщо сидить старенька бабуся, вона пам'ятає все про своїх внуків, де були, що були, навіть батьки не пам'ятають. При цьому забуває, що голка таке.
Ш, та, та, або що було вчора?
Да, тому, да, тому з пам'яттю все нормально. Е, дивіться, мнемотехніка, вона дуже унікальна і цікава така таємнича наука, тому що в Древній Греції настільки любили пам'ять греки, що в них появилася богиня пам'яті Мнемозина. Вона була улюбленою жінкою Зевса, народилась дев'ять муз, покровитель мистецтва і науки, і з тих пір пішло слово мнемотехніка, мистецтво запам'ятовування. І саме цікаво, що найкращим викладачом, відомим по мнемотехніці, був Джордано Бруно, який в кінці вісімнадцятого віку викладав усю класичну мнемотехніку в Оксфордському університеті.
Угу.
А на паралельній кафедрі працював Петр Раме. От педагогічне, механічне запам'ятовування, це пішло, власне, від нього. І унікальний варіант, чому саме педагогічна мнемотехніка? Тому що класичну мнемотехніку треба формувати навики. А там просто даєш і знамените студентське три зе, зазубрив, здав, забув, є, існує і буде існувати, напевно, довго.
Забув, да. Угу. Як зазубрити, е, здати і не забути?
Ну, дивіться.
Як вивчити, ну, як я сказав, зазубрити, вивчити.
Дивіться, коли дитина запам'ятала, це не означає, що вона засвоїла. Але як вона засвоїла, це сто відсотків, що запам'ятала.
Угу.
Сама велика проблема в нас, ось одна із самих великих, це те, що є складна нелогічна інформація, яку осмислити неможливо. Наприклад, історична дата, географічна назва, фізична формула, наприклад, символ якийсь.
Ну, тобто цифри, більше система цифр.
Це називається не логічна інформація, а цифри до неї відносяться, бо так само і символи є в фізиці.
Мгм.
І єдине, що знають учні або вчителі, це якщо складна інформація, бери додому та вчи на пам'ять. І починається з дитячого садочка. Віршик дали, батьки вчить. Таблицю множення дали, вчить. Питання – як? От саме мнемотехніка і дає відповідь, як запам'ятати, як вивчити, як засвоїти. І бо якщо звертатися до мозку на його мові, на мові образів, вона засвоїть все, що потрібно. До п'ятнадцяти років домінантне образне мислення. А в нас першого класу аналогічне. Тому вісімдесят відсотків дітей не люблять школу. Їм не цікаво.
І не люблять вчитись. Їм не цікаво дійсно.
Да, а нам як навчитись легко вчитися, це основний компонент <laughs> нашої роботи.
Це може бу-, це, ця техніка піде для будь-кого, чи лише обдаровані діти можуть нею займатися?
Ну, по-перше, я сам працюю в І Р Ц номер два, це інклюзивно-ресурсний центр, і дуже гарну роботу він дає з ексклюзивними дітьми.
Угу.
Тому, коли у дітей є проблеми з інтелектом або проблеми там з певним психічним вадом, вона працює ідеально, тому що там інтелект трошки так кульгає, але образне мислення залишилось на генетичному рівні, наприклад, ту саму синдромом Дауна.
Мгм.
А таловим, та, талановитим дітям, напевно, було б дуже цікаво не зубрити, сформувати навики, щоб рухатись вперед, розумієте? Тому вона підходить до всіх.
Пане Геннадію, все ж таки, а хотілося б, бо ми так навколо ходимо, а суть мнемотехніки, маю на увазі її механізм, як вона працює.
Ну, давайте почнемо з дефініції, з визначення. Да? Єдиного визначення в світовій праці немає. Взагалі є десятки тисяч різних шкіл, і я дуже з того тішуся, що, можливо, ось наш посібник, який називається «Освітня мнемотехніка», можливо, чи не єдиний в світі, який не просто адаптований до системи освіти, який написаний відповідно методології, який грає, ну, ключову роль в формуванні різних програм і так далі. І він у нас все-таки існує. От якщо взяти визначення, яке певно логічно, то це технологія засвоєння складної інформації за допомогою спеціальних методів і прийомів. Зверніть увагу, там нема слова пам'ять, там є засвоєння, те, що я говорив. І от як саме це засвоїти, є відповідні методи, є відповідні програми, є відповідні формування навичків, модулі і так далі, тому подібне. Це складний процес.
І, і тут би я хотіла уточнити, скажи, будь ласка, колись я читала, я цікавилась саме, як добре запам'ятовувати свого часу, ем, і там були поради робота на асоціаціях, тобто з, пов'язана з асоціаціями, що найкраще запам'ятовується, коли ти з чимось асоціюєш. Наприклад, цю цифру ти там з будинком асоціюєш, ту, і це найкра-, найкраще запам'ятовується. Оця технологія є в вашій технології мнемотехніки?
Я даю вам відповідь. Є понад шістдесят видів пам'яті, з них там п'ятнадцять ключових, і одна із найкращих теорій – це теорія асоціативних зв'язків Арістотеля. Вона працює в медицині, психології, всюди вона працює.
Це ключова технологія. Але це дуже вузьке поняття асоціація, бо коли ми говоримо про професійний, то треба розуміти. От я, наприклад, задаю питання багатьом людям, що є в основі зв'язного мовлення, тому що при підготовці школи це ключовий момент, а не пам'ять розвинути.
Мгм.
Розумієте? Навчити дітей спілкуватися, говорити, висловлювати думку – це ключові моменти. І от, наприклад, якщо задати питання навіть вихователям методистів, що лежить в базовій основі асоціативного мислення, попробуйте відповісти. Правда складно?
Складно.
А я скажу, ключовий момент – це наявність асоціативного мислення. Це коли дитині кажуть слово, в неї асоціативний кущ. Ми кажемо дупа, вона бачить кілька, що з ним зв'язано.
Угу.
І одразу може побудувати розмову. Але є проблема, так само, як асоціативне мислення лежить в основі розв'язного розмита, то в основі асоціативного мислення лежить робота з аналогіями, навчити шукати щось схоже. Так от, асоціація – це, це підсвідома така аналогія. Аналогія – це свідома, тобто її треба навчити дітей робити аналогії, що і базова основа. Ми коли дітей по інклюзії вчили аналогію, в них розмова пішла набагато краще. І працювали ось, наприклад, з асоціаціями логопедів тощо. Тому тут такий складний, але з одної сторони він простий, тому що ми працюємо з трьохрічного віку. І в дитячі садочки то є, ну, прекрасні, є кучі, є дуже багато програм і є прекрасні результати в дитячих садочках.
Ось ви сказали, ми працюємо з трьох, з трьохрічного віку, просто я уточню, в дитя, е, де саме, ем, де саме якісь філіали ваші з трьох рочків? От, тобто просто хтось послухає і скаже, я б хотів свою дитину віддати з трьох років на вашу, ну, практику. Е, куди звертатись?
Е, ну, ну, дивіться, з трьох років до п'яти років це є певні такі, скажімо, ефективні методики щодо розвинених там образного мислення, то, а вже навчання безпосередньо йде в дитячому садочку і навіть з молодшої шкільної, з молодшої групи. Але більшість – це середня і старша група. Наприклад, уявіть собі, е, говорю реальні речі, е, в кінці четвертого класу, практично в всіх школах, тільки до двадцяти відсотків дітей знають звукобуквений аналіз. У нас в тридцятому садочку міста Вінниця дітки середнього і старшого віку за місяць повністю вивчили до рефлекторного рівня отой весь звукобуквений аналіз в ігровій формі. І коли вони демонстрували, їм задали питання, кажуть, нам подобається. Тобто вони не відчували цю роботу. Тому що коли для дітей це є гра, а не навчання, ефективність буде однозначна.
Дуже розумні речі говорять ці дорослі, думає наша Ела, так, яка сидить теж в ефірі і чекає, чекає е, свого слова. Ела, скажи, будь ласка, е, ти як це долучилась до програми, так? Ти дізналась про цю техніку і ти вирішила, що хочеш спробувати. Яка в тебе історія е, зустріч, е, історія е, зустрічі і роботи з технологією запам'ятовування?
А, моя історія, що я прийшла в кабінет педагога-організатора, там зустріла Геннадія Анатолійовича, там з ним познайомилася. А, він мені запропонував сходити, побачити, що це, як це. А, і якщо мені сподобається, я продовжу ходити і там зможу робити нереальні речі. А, я, звісно, цим зацікавилась.
Зацікавив, зацікавив про нереальні речі.
А, я сходила, мені сподобалось. Звісно, я взяла з собою друзів. Потрошки друзі відсіювались, тому що, певно, їм було складно, вони не хотіли йти до кінця. Я, ем, ні, для мене це було не складно.
А це складно?
Можливо, для них це було м, не цікаво, можливо, було складно.
Угу.
Для мене ні. Е, і коли я вже вивчила буквально таблицю Менделеєва на пам'ять, е, і коли я з цим ділилась з цими друзями, які відсіювались, вони почали шкодувати про те, що вони залишили наш гурток мнемотехніка.
За скільки треба часу, скільки е, пішло часу для того, щоб вивчити таблицю систему хімічних елементів?
Менше часу, ніж на формування навиків. Ми формували навики більше, чим вчили саму таблицю Менделеєва.
Угу.
Певно, таблиця Менделеєва дала нам, далась нам за півтора місяця, а все, весь інший час від початку там вересня, жовтня місяця ми формували навики запам'ятовування.
Я розумію, що за час ефіру, у нас вже і так пів ефіру нашого пройшло, ми не е, розкажемо про всі, про формування навиків так достеменно, щоб це знати і розуміти, але, можливо, якісь хоча б базові, базові моменти.
Питань немає. Дивіться, практично відбувається конфлікт правої і лівої півкулі. Ви кажете, хочу запам'ятати, а, наприклад, ліва півкуля каже, як? Ну, чому от ви називаєтесь Вадим? Логіки немає і запам'ятання немає. Але коли ми будемо пояснювати мозку, чому, він це зрозуміє і синхронізує роботу правої лівої півкулі. Давайте разом подумаємо. Скажіть, чому red в перекладі з англійської означає червоний? Логіки немає, треба зубрити.
Немає, так.
Але скажіть, будь ласка, чи схожа редиска на червоного кольору?
Так, так.
Якщо редиска червоного кольору і ред червоний, формується ось цей асоціативний зв'язок. А потім, коли ми його підсилюємо, мозк це усвідомить абсолютно легко.
Угу.
Тому якщо дати пояснення до хімічного елементу, до історичної дати, чому мозк фіксує і пов'язує таку міцну асоціативний зв'язок. На рахунок учнів, повірте, там нема нічого складного. Сама велика складність – це треба працювати вдома, формувати навики. Цього діти не люблять. О, я приведу вам просто приклад. У мене гарна пам'ять асоціюється з танцями. Це ключовий момент. Коли ви віддаєте дитину танці, хочете, щоб вона танцювала, їй кажуть, треба півроку робити па, робити рухи, формувати, потім буде танець. Тобто, що роблять діти? Вони тренують, розтягуються, вони роблять різні рухи, а потім уже набір рухів є певний танок. Але як формується танець? Показали на заняттях, зняли на відео, послали дітей, і вони кожний день вечором по тридцять хвилин тренуються самі.
То розумієте, не на занятті вони тренуються, вони вдома тренуються, щоб навик сформувати. Бо тої години, що ми працювали, наприклад, в школі їх було мало. Тому тільки діти зрозуміли, що треба працювати над собою, в багатьох е, стало таке небажання, так само, як вчителів або в батьків.
Угу.
І тут найкращий анекдот зв'язаний взагалі з лісом. І уявіть собі, ви йдете по лісі, дивиться, чоловік рубить дрова, в нього топор тупий. Ви кажете, слухай, треба нагострити топор. Він каже, куди гострити? Рубати треба. Отак у нас у світі. Замість того, щоб сформувати навик і легко вивчати це все, зубрять, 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 ось такий парадокс. І саме перед я хочу подякувати, як в нас вийшов цей проект. Завдяки начальнику управління Яценко Оксані Васильівні, завдяки керівнику ліцею Василевській Тетяні Володимирівні, саме вони були зацікавлені в впровадженні цієї ідеї. Я вам скажу чесно, я перший раз я працюю з багатьма управлінням освіти. Я настільки захоплений от наше управління освіти, яке хотіла, коли діти виступали перед директорами шкіл, на її очі світилися, розумієте? От хочеться працювати, хочеться рухатися вперед.
Е, па- Пане Геннадію, я уточню, скажіть, будь ласка, в яких школах і дитячих садочках Вінниці а, працює ваша, ваша методика?
Елементи працюють в багатьох школах. В тридцятому садочку, наприклад, Черешнюк, вона впроваджує. Я працюю з багатьма директорами, тому що я одночасно являюся психологом, я працюю в І Р Ц, тому з школами зв'язано, по конфлікту все. Але зараз у нас вийшов унікальний проект. Це перший раз, коли я прийшов працювати, от ми говорили з директором, говорили з начальником управління, я кажу, я хочу сформувати у дітей навики самонавчання. Оце проблема, тому що що таке формування саме навичків? Це вміння опрацьовувати інформацію, в подальшому легко засвоювати.
Угу.
Цього ж, по суті, ніхто не вчить. Як навчитись легко вчитися? Оце проблематика номер один. А це йде відбувається тільки за рахунок формування навиків. Тому ми, нам не потрібна була кількість дітей, ми тільки створили систему. А зараз ось в мене Свиритела, хто нас? Ілля?
Клименко.
Да, Ілля, вже вони є тренерами, відношення рівний-рівний. Зараз ми запускаємо слідуючий пілотний проект. З усіх шкіл Вінниці, середніх старших класів, збирається група дітей, які хочуть навчатися. І вже діти, як тренери, будуть навчати їх. І ми вже в кінці навчального року будемо демонструвати проект, де буде не те, що таблиця Менделєєва, там буде величезна кількість освітніх проєктів, де діти легко, просто і міцно це засвоїть.
Тобто Елла та Ілля вже сформували навики. Вони вже, вони вже можуть інших навчити.
Так, так. Тобто, розумієте, мені з, мені з ними будь-який, дайте мені складний матеріал, ми вивчимо. А власне, чому саме таблиця Менделєєва? Вчителі до сих пор не можуть, до сих пір не можуть зрозуміти. Справа в тому, що для того, щоб її вивчити, треба пройти багато прийомів. От, наприклад, прийом такий Ц Б К, цифробуквений код. От на меморадах пам'яті, коли запам'ятають величезну кількість цифр, користуються цим прийомом. Це перевод ось букв цифри, цифр букви, і з них зв'язуються слова, умовно кажучи.
Угу.
Мгм.
Наприклад, приклад, приклад, йод.
Е, Йод, відносна атомна маса йоду сто двадцять сім.
Так.
А на якому місці?
На п'ятдесят третьому.
Як зв'язали п'ятдесят третє місце? Через цифробуквений код.
Ні, через матрицю. У нас є матриця, яку розробив Геннадій Анатолійович, і так ми вивчали порядковий номер, а відносно атомну масу вже по Це Бе Ка. Тобто в нас,
Тобто сто двадцять сім по Це Бе Ка.
да, сто двадцять сім по Це Бе Ка.
Як?
В нас був малюнок, де у нас піца провірялася на
Тест.
тест на йод, і тест в переводі з цифробуквеного аналізу в нас сто двадцять сім.
Я, я тільки приведу.
Я почав розуміти, Ірино. Я почав розуміти, як воно, як, як воно працює.
Дивіться, ви задали питання, що це свідомості. Коли людина зазубрює, в неї слова путаються. От, наприклад, я хочу запитати Еллу, наприклад, вдумайтесь, родій, радій і радон чим відрізняються?
Родій в нас знаходиться на сорок п'ятому місці, радій на вісімдесят шостому, а, а радон на вісімдесят восьмому.
Хай буде так. Скажи, будь ласка, от яка відносна атомна маса у радона?
двісті двадцять два.
Тобто, відносно атомну масу пам'ятають як легко.
Так.
Виходить, це саме легше, да.
І легше, легше, легше.
Розумієте, дивіться, от я ще раз закінчую, бо це ж цікаво, да? Ми вивчили Це Бе Ка. Тобто після цього будь-які історичні дати будуть йти на автомат, бо навик сформований. Ми вивчили ось складне слово, да? Буває там назва хімічного елементу, це ж нелогічно як. Ми вивчили фонетичну асоціацію. Це означає, що діти можуть легко вчити іноземні слова або складні географічні назви. І ми також вивчили спеціальний прийом матриця, він практично в мнемотехніці ніде не зустрічається, така автора розробка, по якій можна вивчати кодекси цивільні, коли людина йде на юриспруденцію, бо в мене одна дівчина вивчила на пам'ять коміксів і таким чином почала працювати в юриста. Тобто оці самі складні навики сформовані. А таблиця Менделєєва, тому що вона є сама складна в освітньому процесі.
А іноземні мови?
Тексти, тексти.
Те саме. Теж по текстах є інші прийоми, це називається опорний план, конспект. Може, скоріше всього, пам'ятаєте, був такий Шаталов, він помер років
Угу.
Пам'ятаю, так.
чотири назад. Його не заслужено, да, педагог.
Видатний пед-, педагог.
Він приїжджав в колонії, діти за дві неділі вивчали річний матеріал, тому що він давав на основі схем, які мозок розуміє.
Але ко-, чи кожна людина може так засвоїти на певному, скажімо, рівні? Чи є люди, які абсолютно до цього?
Ми на десять відсотків менше, може, це.
Дивіться, якщо діти в інклюзії засвоять, коли в мене дитина з синдромом Дауна, яка мама хотіла, щоб тільки нарахувалася, вчилася п'ять додати п'ять, а вона вивчила за шість хвилин склад числа на десять, то що говорити про звичайних людей?
<laughs>
А де ця техніка працює в звичайному ж- е, житті? Ну, наприклад, ось я, е, Віктор, ми десь її використовуємо, ми з нею не знайомі, але десь у своєму житті ми використовуємо якісь елементи цієї техніки.
Ну, питання. Ну, дивіться, от я перед вами знаходжусь. Питання. Ви слухаєте моє ім'я, через тридцять секунд ви вже не пам'ятаєте і злитесь, правда? Ну, в більшості випадків ми ім'я забуваємо.
Так, я, я дуже часто забуваю ім'я, коли тільки знайомий з людиною.
То, да, це ваша робота, то, можливо, вам є сенс сформувати навики, щоб дуже легко запам'ятовувати ім'я людини. Тому що я відкрию унікальний секрет, пам'ять взагалі ніколи не розвивається і не формується, і не покращується. Це міф, який придумали просто, можливо, щоб заробляти гроші.
І ще ми використовуємо якийсь відсоток пам'яті, так?
В-, ні, ні, ні. Формуються відповідні навики.
Угу.
Е, можна запам'ятовувати цифри, можна запам'ятовувати лиця, можна запам'ятовувати картинки, образи, можна запам'ятовувати іноземні. Тобто вид інформації вчиться. Це як людина, яка навчилась в'язати, в неї ж не стали руки сильніші. Вона просто навчилася.
Мгм.
Так само і ми. Ми можемо навчитися запам'ятовувати віршики, тексти, це теж навики. Але від того, що ви гарно вчите вірші, це ж не означає, що ви помните лиця.
Е, Ну, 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 мене цікаво, я не знаю, чи, чи Віті цікаво, але скажи, будь ласка, ось ви сказали, в дитячих садочках, школах, а давайте візьмемо дорослих е, людей.
Давайте.
Е, Є де навчитися вашій методиці, куди прийти на якісь курси, е, опанувати вашу м- методику і потім її застосовувати?
Дивіться, я ось приніс книги. Є в мене така книга, яка називається «Технологія освітньої мнемотехніки». Я створив дванадцять років десь. Бо ще в дванадцятому році в Інституті вдосконалення освітності я працював на кафедрі методології сім років. І я взагалі дивувався, як це так. Я вчу вчителів, а К П Д там нульовий. Я їм розказую, показую, а навчити нічого не можу в більшості випадків. Я вже потім зрозумів, як працює наша система освіти і як треба працювати з дітьми. Справа в тому, що всі мнемотехніки я бачу, вони вчать, як запам'ятовувати, а цього дуже мало. Треба вчителям, треба дітям дати методики під ключ, на основі яких вони можуть навчитися, розумієте?
Мгм.
Тобто інструментарій повинні бути. Тому, наприклад, на основі цього посібника створені інструментарії для дітей. Табличка множення, склад числа в ігровій формі, все зроблено. Ось, наприклад, перед цим я показую, зараз виходить зошит наш, це мнемознайко. От Міністерство освіти робить вимоги, що діти повинні знати в кінці. Вони повинні знати словникові слова, вони повинні знати правила, як їх запам'ятати. От саме це зошити по мнемотехніки дає ці відповіді, як за п'ять хвилин запам'ятати словникові слова за цілий рік.
Тобто ку- купіть книжки і вивчайте.
Да, це є методичний коментар для дорослих, а це є робочий зошит. І хто працює, тому Ну, тому дуже легко, тому що тут є підказки на всі.
Мгм.
Я можу вас теж навчити за п'ять хвилин запам'ятати ті самі словники. Тут не є складно.
Головне ім'я запам'ятати.
Переходимо, переходимо,
Да.
<laughs>
<laughs> переходимо до навчання. Я дякую вам. Тут двадцять хвилин наших пройшло, навіть трошки більше.
Так.
Я нагадую, що сьогодні ми говорили про освітню мнемотехніку, про технології запам'ятовування, і у нас в гостях були Геннадій Чепурний, психолог, освітній технолог, президент громадської організації «Варта» та керівник міжнародної школи «Освітня мнемотехніка», доктор педагогічних наук.
Ще доктор педагогічних наук, я не помилилась?
Академічна степінь.
А також Елла Свирид, учениця восьмого класу Вінницького ліцею номер п'ятнадцять, продемонструвала унікальні знання періодичної системи хімічних елементів. Дуже дякую вам. Ще зустрінемося, ще побачимось і почуємось. А ми переходимо зараз до невеликої паузи, потім знову перед нашою студією вже буде інша тема, інша гість, але буде цікаво.
На все добре.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.